Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні вирішила зайнятися пікіровкою перцю. Ось у мене в таких касетах, вони великі. Тут, в принципі, перець може, я вважаю, і рости. Ось вони такі глибокі. А що я хочу тут зробити? Це не гібриди, це сорти, і я сіяла тут багато де по три насінинки. І де в мене ще ось, наприклад, по три перчинки залишилось, тому що я трішки вже пересаджувала, я хочу третю ту перчинку пересадити. Тобто пікірувати практично, а по дві вони у мене так і будуть рости, по дві я буду висаджувати. В принципі, це не вперше. Також у мене ось є у таких коробочках. Це мій перчик, який я збирала минулого року. Ну, він там маленький, але явно, я вважаю, треба пересадити, тому що ця коробочка мілка для доброго розвитку кореневої системи. Що хочу використати? Хочу використати, зразу полити добривом, підживити кореневин. Це спеціальна композиція макро- та мікроелементів та біологічно активних речовин для стимуляції коренеутворення та розвитку кореневої системи. Тобто, ось дивлюсь, пишеться комплексне хелатне добриво. Ну, а далі інші добрива. Також ось у мене в коробочці є трішки такого перчику. Там, де більше, це помаранчеве чудо. І перець мене, в принципі, непогано зійшов, а отут, де трошки, іменно жовте чудо, чогось зійшло не дуже добре. Але що цікаво, винесла я ці коробочки, щоб з ними працювати собі. І он там, де помаранчеве диво, дивлюсь, ще он є петелечки, ще сходять. Ну, то залишу ці коробочки, а раптом після пікірування щось іще зійде. Нехай собі буде. Ну, ось таким чином. Щодо добрив, які я вирішила використовувати. Пікірую я і піддобрюю, використовуючи кореневін. Потім в мене ось такі є добрива Атлет, який теж запобігає переростанню розсади і формує сильну кореневу систему. І ось ще добриво для розсади, яке містить 40% фосфору. Обов'язково його буду використовувати. Це або вже другий раз та розсада, яку я пікірувала, або, наприклад, в мене є перчик. Він такий вже у мене чималий. Я його не пікірувала, він по одненькій штуці так і росте собі в стаканчику, то я його зразу і для нього і використаю. Там 13% азоту та калію і 40% фосфору, що дуже важливо для розвитку кореневої системи. Ну, а далі ось таке, що в мене є також для розсади. Ну, таке воно, як я собі розумію, доволі універсальне. Ну, і пізніше буду використовувати і його. Тобто, що я собі вирішила, що я такі добрива буду чергувати для підживлення своєї розсади. Ну, дивіться, я не вважаю себе, ну, найбільшим спеціалістом щодо добрив. Я сама вирішую, я приходжу в магазин, раджусь, що мені вибрати, читаю склад. І тоді вже вирішую, що я буду використовувати. Наприклад, кореневін, там написано, що через 10 днів знову його використати після пікірування чи перевалки. Але я вирішила, що другим буде ось цей серіаматор для розсади. Ну, ось ще є атлет, і таким чином буду чергувати ці добрива, які я купила. Ну, звісно, вони є різні. І вам вирішувати, що краще. Але для розвитку кореневої системи обов'язково, щоб там було чимало фосфору, азоту менше, щоб розсада, ця зелена частина, не погнала вгору. Як я робитиму? Ось у мене є ложечка, і оцього третього перчика ложечкою, як лопаткою, я викопаю разом з землею і пересажу. Пересадила в стаканчик і ще трішки також зверху подосипаю. Ну, в принципі, він землею корінчик був цього перчика. Але ж думаю, що варто ще потрішечки подосипати, так? І ось в мене буде. А цю ямку, що залишилася від перчика, я також засиплю зараз гарненько землею і полю. І також, так як я буду поливати в своїх стаканчиках кореневіном, розчином, вірніше, кореневіном, то тут також, наче я акуратно діставала, але раптом десь щось я трішки порушила кореневу систему цих двох перчиків, то також полю розчином кореневіну. Ну і так я робитиму з усіма перчиками і далі, там, де в мене є три штучки. Буду пересаджувати, пікірувати. Також хочу навіть там, де я і не виймала з комірочок перчики, ось я досипаю землю, тому що рослинки ростуть. Я ж говорю, що ці касети глибокі, землі для кореневої системи там вистачає, але зверху я досипаю, тому що вони стають вищими, щоб не переростали. Отже, ось цю касету я вже зробила. У мене тут залишились перчинки по одній або по дві. Скрізь досипала землею. Ну там, де по дві, дивіться, я слідкуватиму. Якщо одна перчинка домінуватиме над іншою, то я залишу по одній. Ну і ось із цієї касети тут 5 стаканчиків я пересадила, трішки полила. Ну і далі і тут, і в принципі, і в самій касеті, в тих комірочках, де я викопувала ложечкою перчики, я здійсню удобрення з допомогою розчином кореневіну. Але я думаю, що я полю всі комірочки. Шкоди отут навіть в касеті, та шкоди від того не буде, я думаю, точно. Працюю з другою касетою. У мене тут червоне чудо та австралійці. Дивіться, третій я скрізь приберу, як і раніше. Тепер ще аналізую розвиток рослин, де їх по дві штучки. Ось, наприклад, є дві штучки і одна перчинка, ну явно ось в цих двох комірочках точно домінує над іншою. Одна велика, друга маленька. А сорт один. Я ж дві насінинки різного сорту в одну комірочку не сіяла точно. Отже, оту більшеньку я також приберу. Ну і так далі я весь час буду слідкувати там, де дві рослинки. За потреби буду також пересаджувати. Ось оці дві. По одній оцій великій обов'язково пікірую в стаканчики. Отже, відсадила перчики вже із цієї касети, досипала тут землю, трішки полила. Ось у мене вийшло тут також 5 стаканчиків. Ну, кореневіном, точніше, вже закінчу всі пікірувати, ті, що на сьогодні запланувала. І тоді вже буду працювати з розчином кореневіна. Так, ось із цієї коробочки, де пусто, я попікірувала перець в стаканчики. Це у мене, як я вже говорила, жовте диво, яке дуже мало зійшло. Лише 4 штучки. А оце поряд це помаранчеве чудо. Ну, помаранчеве і жовте чудо чи диво чудо на пакетику було написано. Цю коробочку я вирішила, досипала трошки землі. І буде в мене для якихось інших рослин, квітів швидше всього. Ну ось, я і розпікірувала своє помаранчеве диво тепер. І хочу заакцентувати вашу увагу на те, що, в принципі, то деякі з них ось випустили вже два справжніх листочки.
А деякі, ну, лише справжні листочки починають випускати. В принципі, я вважаю, що не варто чекати там тих справжніх листочків, один чи два, чи три, чи скільки. В принципі, варто із неглибоких коробочок чи якихось інших місткостей пересаджувати, навіть коли є оці два семидольні, якщо вже така розсада крепенька доволі. Ну, просто, в принципі, я їх пересаджую тоді, коли маю на те час, а довго їх тримати дійсно не варто, тому що деякі ось із цих перчиків, які я сьогодні пересаджувала, ось, наприклад, такі чималенькі, ну, то вони мали такий довгенький корінчик вже, і явно такі неглибокі коробочки для них затісні. І, в принципі, хочу ще що сказати, я не досипаю землю при пересаджуванні, при пікіруванні прямо до семидольних листочків, не то, що це неправильно, просто якось я так не звикла. Доволі глибоченько, але не зовсім вже по семидольні. Я просто тоді слідкую за розвитком рослинки і досипаю землю по мірі необхідності. Ну що, зараз пересаджу ось оцей свій перчик. Сорт називається мій, тому що я не пам'ятаю, як він зветься, зібрала своє насіннячко. Пересажу, відпочину і піду працювати на город. Так, ось розпікірувала і свій перчик. Ну що, зроблю розчин кореневину. А тут сказано, що варто 10 грам цього добрива розчинити в 10 літрах води і поливати. Ну, так багато я не думаю, що сьогодні буду. Я думаю, я візьму на 5 літрів, тому що мені вистачить, краще зробити свіжий. Ну, зроблю розчин, пролю, і таким чином моя робота на даний момент буде зроблена. Що хочу також зробити, це ось цибулька моя ексибішен, мій експеримент цього року. Хочу досипати землі. Коробочка невеличка і вона міленька. Мені здається, землі не вистачає. Але я дивлюсь, що ще у мене проростають нові петелечки цибульки, то треба якось буде обережно, я так думаю. Але надалі, якщо мені сподобається вирощення цієї цибульки, то варто зразу глибшенькі коробочки, я думаю, брати або насипати більше землі. А думаю, що варто так робити. Ну що ж, потрошку досипала. Намагалася обережненько, щоб не засипати повністю нові петелечки цибульки. І ви знаєте, що я вирішила? Час ще абсолютно собі є. А можливо, я ще якусь таку коробочку чи ще якусь іншу місткість. Я ж буквально трішки посіяла цієї цибульки, вона в мене є з однієї пачечки. Можливо, я ще посію. Коробочки звільнились, вирішила все-таки посіяти ось тут, де в мене ще надумався сходити, два перчики надумали сходити. Так, ось у мене ще є у пачці ексибішен. В цій коробочці, де він лежить, теж буде для квіточок.
От, а тут нехай буде моя цибулька. Ексибішен, раз вона хоче сходити, спробую ще. Також яку роботу зробила. Звільнились у мене коробочки з-під перчиків. І от я вже розповідала, вирішила ще посіяти цибульку ексибішен. І ось мої квіти. В принципі, я розповідала, що я сіятиму їх пізніше. Ротики високі рубінові, жоржина зірковий карнавал. Ось така рослинка, до речі, багаторічна колеус блюма суміш у мене. І жоржина Денді. Тут їх посіяла в одну коробочку, тому що колеус там було трішки насіннячка. Ну, жоржину Денді я посіяла в коробочку трішки, а потім хочу спробувати посіяти в травні, як і написано на пакеті, у ґрунт. Ну що ж, а тепер до побачення. Чекатиму вас на своєму каналі. Підписуйтесь, натискуйте вподобайку, а також дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Адже вас тут чекає багато чого нового, цікавого та, на мою думку, корисного. До побачення ще раз.